Щодо Dante окремо, да, ми зі Славою, в принципі, разом запроваджували цей протокол. Якраз, ну, був процес зміни переходу від напіваналогового, напівцифрового тракту до повністю Dante. От, власне, ну, як попереду ви, ви самі казали, що ви за одну ніч, в принципі, викинули всі аудіопатчі аналогові, і в нас був такий самий досвід, тобто у нас фактично було там, може, вісім годин вночі, щоб перевести повністю А С Б на, на Dante, і все вийшло, слава Богу, нормально. А, да, це дуже гнучка система, вона легка в керуванні, вона легко масштабується, в неї легко можна інтегрувати будь-який продукт, який підтримує Dante, тобто фактично вам просто треба одним патчем езернетовським підключити будь-який девайс, який, якого Dante на борту є, і далі ви робите легкий сетап в Dante контролері. А, єдине, що я хотів би, може, зауважити, що, ну, просто до цього мова про це не йшла, що в Dante є, ну, два різних, скажімо так, принципово різних методи, ну, транслювати сигнал. Тобто це може бути unicast від одного джерела до, до, до другої точки. Є мультикаст, коли вам потрібно з одного джерела роздати на декілька адресатів. От, і тут треба бути дуже уважним, бо якщо ви працюєте в некерованій мережі, ну, тобто у вас некерований роутер, то ці мультикастові потоки, вони можуть, ну, доволі суттєво завантажити мережу. Тому, якщо ви будуєте більш таку складну мережу Dante, то варто, напевно, думати про керований роутер, який буде, ну, який має функції, які дозволяють розвантажити цю сітку, тобто I G M P snooping і Quality of Service налаштування. Але знову ж таки, повертаючись до освіти в напрямку Dante, то треба дивитись їхні курси сертифікації, вони досить легко їх пройти, насправді, то можна зробити за два-три дні, не напружуючись. І там ви отримаєте більше знань щодо того, як ця мережа працює, як працює Link Local і так далі, і тому подібне. То, в принципі, якщо, тобто, як, я до чого, що якщо ви намагаєтесь побудувати більш складну мережу, то, ну, варто зануритись в це все і зрозуміти, як воно працює. І стосовно домен-менеджера, так, це, ну, це, це правильний крок в напрямку побудови складних мереж, коли у вас є декілька локацій. Але попередньо не було сказано про те, що, ну, домен-менеджер, він вимагає окремого сервера для себе, і це не безкоштовно. Тобто, ну, треба зважувати, чи він, чи він вам дійсно потрібен, чи ви можете якось зекономити гроші. Тобто це окремий продукт, це, ну, окремі гроші і окреме вкладання в інфраструктуру. В інфраструктуру. При побудові достатньо таких великих складних комплексів, напевно, що однозначного якогось рішення не існує. Тут завжди це буде який, якийсь компроміс між, між двома чи трьома рішеннями, як Слава казав, що і треба буває Лаво подружити з, з Dante там, і, ну, так, таке інше. Тобто телебачення, воно, ну, ви ж знаєте, що воно таке, є певний, певний момент непередбачуваності, бо ми маємо якесь технічне рішення, яке начебто працює, ну, але завтра приходить нове керівництво, новий продюсер і каже: о, а я хочу зробити отако. І, ну, творчих людей часто не, не дуже цікавить, що ми можемо зробити, а що ми не можемо зробити. І, і тоді починається, як Слава каже, колхоз, зоопарк і таке інше. Тобто, давайте щось прикрутимо, ну давайте. Тобто, все одно, мені здається, що якісь міжмережеві, міжмережевий хардвар має бути використований. Е, єдине, що, ну, мені здається, від чого треба назавжди відмовитися, це, ну, те, що було в моїй практиці, коли ми мали е, такі закриті рішення, там, чи то був Allen Heath, чи то був DiGiCo. І, ну, це, це були закриті системи, і ти не можеш, ну, ніяк їх не розширити, ні поєднати ні з чим інакшим, бо вони, ну, не дозволяли того. Хоча і DiGiCo використовує фактично той самий Ethernet кабель, і е, Allen Heath фактично те саме Ethernet кабель, але це закриті протоколи, і, і з ними нічого не можна зробити. Тобто ти можеш лише придбати обладнання в того самого виробника, яке, можливо, тобі щось додасть. Тобто, ну, дивлячись у майбутнє, ну, ну, напевно, має сенс брати обладнання, виходячи з того, що, ну, наскільки воно відкрите для, для якихось сторон, сторонніх рішень. Ну, наприклад, як і та ж сама Yamaha або S S L, тобто ви маєте е, Dante, і фактично до Dante ви можете під'єднати вже, ну, все, що, все, що завгодно, все, що має на, у себе на, на борту Dante. Я просто в якийсь момент побачив, що старі сертифікати, коли ще, ну, я проходив це там в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, що вони фактично expired, і у них прийшла нова версія. Я вирішив, що, ну, може, треба поновити. Подивився, да, вони трошки змінили цей курс, вони більше дають глибоке розуміння, як воно працює на рівні мережі, особливо це стосується level два, level третій level. А, нічого такого особливо складного там немає, як я вже казав, що ну, то можна пройти, не напружуючись, за два-три дні. Навіть якщо ви не володієте англійською, це можна зробити, це нічого складного немає. І вони там, до речі, зупиняються на таких цікавих моментах, а що ж таке цей Ethernet кабель. І, ну, просто коли люди кажуть, що ну, вам нічого не потрібно робити, ви берете стару інфраструктуру айтішну і просто підключаєтеся, воно все працює. Так, воно може і буде працювати, ну, але в залежності від якості кабелю, який у вас закладений в будівлі, там може і пропускна здатність мережі, ну, трошки бути не така, як вам потрібно. Тобто всі ці моменти вони пояснюють. І Dante Domain Manager я не проходив сертифікацію поки що. Ну і да, фактично ті знання, що вони дають, ви починаєте розуміти, чому у вас немає зв'язку між іншими, між двома різними підмережами, да? Тобто, що таке subnet mask, як відбувається трансляція сигналів поміж двома різними підмережами, да? Тобто, ну, це, це реально дуже допомагає потім вам спроєктувати, правильно спроєктувати вашу майбутню мережу. І, і, і ви будете розуміти, що у вас буде працювати, а що у вас точно не буде працювати. І ну, ну, насправді тут цікаво, бо ну, то не такі, ну, то не вища математика, там нічого складного немає, але насправді є сенс, може спочатку е, подивитися якісь курси, в Ютубі вони є всі, навіть на або російською, або українською мовою, курси по розумінню взагалі, як працює е, мережа комп'ютерна, да, щоб, ну, розуміли, щоб люди розуміли, які там протоколи є, що таке порт, що таке ай пі-адреса, що таке маска під, під мережі, ну і таке інше. Це, це насправді, ну да, це майбутнє, це майбутнє. Якщо ми кажемо, що ми відмовляємося від аналогового звуку і переходимо в аудіо over ip, ну, є сенс вивчити це все, якщо ти хочеш бути, ну, нормальним спеціалістом. І, ну, до речі, я зараз не, не в Україні. Ті, ті вакансії, що я бачу навкруги мене, ну, по професії звукорежисера, там неважливо, чи то телебачення, чи то live-івенти якісь, там фактично скрізь, ну, запитують, що Dante сертифікація має бути перший, бажано другий, бажано третій рівень. Про домен менеджер поки не йде, бо то така доволі специфічна історія. Я ж кажу, що домен менеджер – це не просте рішення, це гроші на сервер, це гроші на ліцензування. І, звісно, якщо ви то проєктуєте, ви розумієте, що хто, який спеціаліст вам потрібен для, для того, щоб обслуговувати це все. Але фактично скрізь вимагаються сертифікація хоча б першого рівня. Є стандарт сіпті, і від того нікуди не дінешся. І Dante, ну, власне, це дійсно комерційний продукт. Але я, з іншого боку, погоджуюся з Славою, що, напевно, вони будуть певний час розвиватися паралельно.
І дійсно в бізнесі іноді трапляються такі непередбачувані речі. Ну, хто міг прогнозувати, що, наприклад, Lehman Brothers, банк, який там один з най-, най-, найбільших в Америці, що він в один день збанкрутує. Да? Тобто, що може трапитись з Audinate і з Dante? Ну, я думаю, що ніхто не дасть там стовідсотковий прогноз. Побачимо, чи вдасться їм запустити там ту історію з відео, що вони її вмулюють вже, ну, доволі давно. Побачимо. І повертаючись до там вибору обладнання, ну, ми ж всі, ну, дорослі люди розуміємо, що є там певні творчі задачі, є певна технічна частина, яка дозволяє ці задачі вирішити. І завжди є питання бюджету. Ну, повертаючись до того ж кейсу там про пі бі ес ай о, ну, ми ж розуміємо, що то фактично то регіональний суспільний мовник. І напевно, що в них бюджет обмежений. Тобто людям дали якісь гроші, сказали, ну от у нас є ну, от стільки грошей. І ну, це вже їх вибір, що вони, що вони можуть на ті гроші придбати, і, щоб вирішити свої задачі. І стосовно аналогового звуку, ну, да, окей, ми всі зараз в цифровому світі, і цифрові технології, аудіо over ip, ну, ми ж всі розуміємо, що є там джерело звуку, це мікрофон, і ясно, що там мікрофон там бренду А, наприклад, там, я не буду називати бренди, який там коштує там тисячу двісті доларів, він, напевно, що буде звучати і ліпше, ніж мікрофон бренду Б там за двісті п'ятдесят доларів. Да? Ми ж всі розуміємо, що ну, це первинна якість, яка є в тракті, це мікрофон, фактично. Да? І від того нікуди не дінешся. Тобто аналогова складова, вона все одно залишиться. В якій пропорції, ну, подивимось, але від мікрофонів ми поки що нікуди не підемо, а це все ж таки аналог. І знову ж таки, повертаючись до задачі, методів їх вирішення, до бюджетів, ну, якщо тобі потрібно зробити маленьку студію там, на чотири мікрофони, там, без якихось там надможливостей, ну, може і варто подумати, щоб придбати якісне аналогове обладнання. Да? Тобто ви можете придбати там дешевий пульт з Dante, але він вам фактично не потрібен, бо ваші задачі не потребують такі, ну, такого. Може краще взяти щось аналогове, але ну, більш якісне. Це, це теж питання. Це знову ж таки, повертаючись, що, ну так, як каже Слава, я б хотів побудувати студію на двадцять один десять, ну, але, але мій бюджет мені не дозволяє то робити. І що, і що буде в Україні з телебаченням?